Що ти з їжі любиш дуже? Поділися з нами, друже. Я варенички люблю, з мамою разом ліплю. Готують страву українці. Це під силу кожній жінці. У начинку покладемо все, що вдома ми знайдемо. З картоплею і грибами, з капустою, ягідками, з м'ясцем і з різними сирами, з цибулькою і шкварками, і сметаною однозначно буде всій родині смачно. Відкладайте усі справи, смакуйте українські страви.